Понад дванадцять мільйонів тонн сміття накопичилося в Україні з початку російської агресії. Зруйновані будинки перетворюють на купу брухту. Важливо не просто їх відновити, але й вирішити, що робити з уламками. Європейський підхід – переробка. Але чи готові до цього в Україні? Ольга Читайло вивчала тему.
Ця проблема очікувана, каже Роман Анохін, представник італійської компанії, яка виготовляє спецтехніку для подрібнення. До масштабної переробки слід готуватися не лише законодавчо, треба замовляти і закуповувати техніку, бо такої кількості спецмашин в Україні наразі немає.
Для того, щоб переробити цю кількість, нам орієнтовно потрібно вісімдесят плюс шредерів. Це за умови, якщо шредер в годину перероблятиме в середньому п'ятдесят тонн на годину, і він працюватиме безперебійно, без вихідних, тобто цілий рік.
Нині на Львівщині Роман демонструє одну із таких машин та пояснює її необхідність в Україні. Каже, планувати закупівлі треба вже, і цим, на його думку, має займатися і держава, і громади, і приватний бізнес. Робити це треба негайно, адже купівля техніки – процес тривалий.
В даний момент ви бачите переробку будівельних відходів. Дробарка налаштована на найменшу фракцію подрібнення, тобто двадцять міліметрів вихідна фракція.
Олена Швидка з Ягідного наголошує, самостійно з проблемою громадам не впоратись. Шукають партнерів, просять допомоги в держави. Доки не мали техніки, все робили вручну. Відродження села триває, із двох тисяч поруйнованих будівель відбудували вже майже половину. Ольга Читайло, Мирослава Соколовська та Луїза Єрьоміна. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.